Добрий, добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Коротинський Володимир, Антикорупційний рух Полтавщина. З- Зараз ми робимо акцію, приєдналися до, е, яка проходить по всій Україні. От нарешті вона прийшла і в наше місто. Стосовно корупції, яка пронизала всі ланки на- нашої влади, Від- яка йде з самого верху до самого низу. Тут от тільки вершина, невеличка вершина айсбергу, який є у нас. Тут є всі одіозні фігури, все розписано на плакатах, все добре видно. Хто що собою уявляє, ну народ це і так добре знає. Це лише раз засвідчуємо е, те, що в нас в країні нічого не робиться для того, щоб очистити владу, про те, щоб зробити е, <clears throat> якусь люстрацію стосовно бивших, бувших регіоналів, комуністів і тому подібне.